Жіночі та чоловічі роликові дезодоранти. Це захист сорок вісім годин. Elegance. Він приносить визнання для елегантних, вишуканих дівчаток. Sensitive – чуйний, ніжний, легкий для дівчаток, які люблять легкість і ненав'язливість. Party – енергійний, мотивуючий, закликаючий до пригод для дівчаток, що створюють енергію, будують команду. Fresh – бадьористий, жвавий, який розковує, надихає для дівчаток, які хочуть більш впевненості та визнання. Чоловічі роликові дезодоранти Cool для мужніх, які створюють тінь прохолоди, захист та зберігають холоднокровність. І спорт. Він любить спорт, але має свій стиль. Він в оточенні з ним весело та надійно.